Приходжу завжди пом'янути, тут вже мій і чоловік помер, ми всі, ну, типу, і батьки тут його похоронені, і всі. Щороку ходимо, прибираємо, дуже хороший священник. Він зараз ходить по могилках всіх. Була загальна панахіда, а зараз буде тільки, ну, вже по гробах буде ходити кожному окремо. Поминати постійно треба поминати, слухайте, тому що для мертвих це тільки є молитва, яка потрібна, слухайте, бо ми більше нічим не можемо допомогти, тільки молитвою молитися.
Тут в мене багато родичів поховані, мої бабусі, дідусі, і прадідусі, і тітки, і дядьки. Батьки в мене похоронені на іншому кладовищі, там в поминальні дні будуть, ну, до кінця тижня, так. Дуже гарна традиція поминати рідних, близьких. Ну і церква поряд, і якось так все, ну, знаєте, і Великоднє свято, і ну, просто <laughs> дуже багато емоцій. Брала пасочку і крашенки так залишили у церкві. І ми пам'ятаємо завжди про них, але це така гарна християнська традиція, що от саме у Великодні свята, поминальні є дні, страсні дні, поминальні, і, ну, відповідно, люди намагаються всі залишити свої справи і прийти до церкви і на кладовище.